Доброго дня, колеги виноградарі. Сьогодні тринадцяте серпня, і ми вирізаємо останній кущ гібридної форми Дар'я селекції Крайнова Віктора Миколайовича. У мене її три кущика, значить, перший ми зрізали, здається, сьомого серпня. Е, так, другий ми зрізали одинадцятого серпня, в залежності від нагрузки. І тут найбільше навантаження, е, це третій кущик Дар'ї. Е, відносно більше навантаження, ніж на тих двох кущах, але менше, ніж попередні роки. Взагалі на Дар'ї я залишав по два суцвіття, навіть один рік був залишив не два, а три суцвіття. Це сильно сказалося на перегрузі, період дозрівання здвинувся майже на місяць. Тому таких дій більше робити не буду, залишаю де по одному, де по два суцвіття. Цього достатньо. Що бачимо? Значить, вчора ми вирізали пам'яті учителя і ріжемо вибірково подарок Несвітая. Сьогодні ми дорізаємо Дар'ю, тобто вона виходить на дуже ранній або ж ультраранній термін достигання. Має височезну силу росту і двостатевий тип квітки. Запилюється вона рівномірно. Те, що ви зараз бачите, тут нічого ножницями не допрацьовувалося, оце її реальне природнє запилення. Стосовно розміру грони, значить, вчора ми зрізали е, з куща привитого на ер ер сто один чотирнадцять, грони були без жартів більше, ніж кіло сімсот. Тобто, ну, я був сам вражений, я думав, там півтора кілограма, може, окремі будуть. Реально є до двох кілограм грони. Прям я був дуже і дуже вражений. Тут грони різного характера, дивіться, <clears throat> отака ось грам вісімсот-дев'ятсот, оця ось кіло двісті, <clears throat> кіло триста, ось така буде грамів дев'ятсот, ну тобто оця за кілограмчик. Нормальні грони, якраз ринкові, десь сімсот грам, кіло двісті, у такому діапазоні. Ягода дуже крупна, тут вона жовта, на жаль, поки ще не вийшло сонечко з цієї сторони, щоб гарно нам освітити ягоду. Але дійсно має лимонний такий жовтий колір приємний. Ягода в діапазоні грам шістнадцять-вісімнадцять, окремі є набагато більші. Ось тут ягода, вона вже шагає за вісімнадцять грамів. Тут може бути двадцять. Скажімо так, на дар я отримував, здається, двадцять два чи двадцять три грама максимальну ягоду. Якщо подивитися, то ось тут, ось тут з краю у нас була найбільша ягодка, здається, ось тут ось вона. Вона вже фактично під монарх, тобто десь двадцять два двадцять три грами так і є. Дуже крупнюча, дуже. Е, смаку Дар'ї тут м'ясиста м'якоть, навіть трішки сказав би м'ясиста соковита, дуже непоганий смак, збалансований, гарний, повірте, гурманам сподобається. І насичений мускат. Мускат тут тримається після дощиків. Бачите, у нас тут ще ось на окремих ягодках ще ось волога є.
Так само і на листах, бо вчора продощило, десь міліметрів шість-сім випало дощику, перед цим ще був, були опади. Тріску на Дар'ї ніякого немає, все в порядку. Абсолютно все гарно. І так, сумуючи вище сказане, зимостійкість у неї дуже непогана, підвищена, величезне, величезне навантаження врожаєм, чудові смакові властивості, гарний мускат, ультраранній термін дозрівання і товарний вид на висоті. У мене Дар'я, я ж кажу, три кущика, є сенс заводити ще. Оце Дар'я, Міланка на ринку з білоягодних поки що в мене лідери. Того зрізаємо. Дар'я, селекції Крайнова, чудова форма, рекомендую завести, в кого ще її немає. Ну і ось хочу показати найкрупніші ягоди, які я знайшов на цьому кущику. Давайте якось так на сонечко. Ну, бачите, що дійсно розмір монарха дуже-дуже шикарний. І при цьому цукор уже дуже високий, заміряли вчора ввечері, правда, був вісімнадцять з половиною брікс. Дуже гарні параметри.